Пане Саакян, вам запитання. Ну, підсумовуємо те, що відбувається цього тижня. Знаєте, коли я е, почав читати реакцію, перші реакції, що називається, понеслося в інтернеті на план Зеленського, план перемоги, одразу е, купа різної критики, е, іноді навіть і критиканства. Я думаю, правильно буде використати це слово, хоча ми тут в нашій студії, здається, вже розібралися, що, що по-іншому може казати президент: план перемоги, план надії. Але от сьогодні, коли я прочитав, у нас робочий чат, Наталка скинула ці тринадцять пунктів Валерія Залужного, і коли їх об'єднати з тим, що казав президент Зеленський, хочеться вірити, що насправді є певна і стратегічна історія в цих заявах, коли вони і як вони з'являються. І також, можливо, хочеться вірити, що справді є якісь певні діалоги стосовно цього, знаєте, як завжди, кулуарно стосовно наших партнерів, що вони не просто це вперше почули і зараз всі такі сидять і не знають, що робити.
Знаєте, мені здається, тут варто розділити мед окремо, а діготь окремо. Бо інакше в нас буде і діжка не їстівного меду, і діготь використати не зможемо. Українці сприймають вкрай емоційно а, цей посил президента, зокрема через те, що українці ще готові терпіти тяготи війни. І це чітко демонструє соціологія. У нас сьогодні якраз у Національній платформі стійкості у Львові був захід, який розпочався якраз з цієї тези, те, що терпіти тяготи ще готові, але не готові терпіти несправедливість. І в оцей момент він дуже чітко прослідковується в усіх регіонах і по всій Україні. І суспільство чекає певних орієнтирів. Воно дезорієнтовано. І в такому випадку хапається за будь-які тези, за будь-які плани, намагаючись побачити в них для себе дороговкази. Бо людині потрібно планувати своє життя, людині необхідно розуміти, куди їй докластися зусиллям. Теза з приводу того, що воюють одні, а втомлюються інші, вона не настільки вже і є глузливою.
А потім є ще хмельницькі прокурори.
Знаєте, чому вона не є глузливою? Тому що найбільше втомлюються ті, хто знаходиться в стані тривоги. Вона вимотує. А в війнах на виснаження перемагають не тільки фронти. Це війни про те, чия машина державна, соціальна, економічна першою не дірветься. І, відповідно, це про питання стійкості, стійкості системи здатності розподіляти ресурси. І тому, звісно ж, суспільство хоче побачити відповідь на податкові економічні фактори стійкості, І коли бачать план перемоги, говорять, а як це змінить ситуацію з тим, що ми бачимо, як вимивають гроші, з тим, що в нас лізуть в кишеню до громадян цеберком, зачерпнути ще грошей, кажуть, не вистачає для оборони. А цеберко то диряве, а гроші то йдуть з нього весь час корупційно, на прокурорів, на військкомів, на всіх інших. Кажуть, ні, ми не будемо дірки в ньому заробляти, ми не будемо його лаштувати, а ми просто зачерпнемо сильніше. Коли бачать мобілізаційні заходи, ну правильно, навіщо нормальний реєстр створювати? Правильно, навіщо створювати циркулярний режим функціонування, коли всі пройдуть через фронт, але з розумінням, коли і як? Навіщо створювати механізми вибору для людей? Ну простіше ж нічого не змінити, залишити радянську систему, і в нас найбільшою статтею у втрат бойової сили наразі є просто демотивовані солдати, які ми розуміємо, що поповнюють собою С З Ч. Це вже не секрет. На жаль, якщо рік тому ми могли говорити про це як про виклик, то наразі бусифікація для обороноздатності дає почасту зворотній ефект, не посилюючи собою, як бойовим з реальним досвідом командирам, коли їм відсилають солдатів, які не мотивовані, не підготовлені, як бути в цій ситуації? А як бути, коли цілі підрозділи стоять поруч з тобою подібні, і ти не можеш покладатися на тих, хто поруч? І це ж постійно говорять. Ясно, що суспільство тоді, коли виходить президент, воно говорить, а нащо цей план перемоги, в нас нема плану оборони, ми не бачимо відповідь на ці питання. І ясно, що це потребує окремої комунікації, окремих відповідей. Але для того, щоб не дискредитувати зараз і з водою не виплеснути дитину, потрібно зрозуміти, а про що цей план, а нащо він? Ну, перш за все, він зовнішньополітично направлений. В ньому всього цього і бути не може. Це не знімає всієї критики і проблем, які є в суспільстві. Але не треба очікувати, що там буде на це відповідь. Друге, він з загальними дороговказами, загальними слоганами. А вибачте, хтось очікував, що президент вийде і публічно скаже, знаєте, в нас розписаний поденно план, завтра будемо робити це, післязавтра це, то, що викладе і скаже, ну, Ф С Б тепер працювати не треба, а Г Р У.
І наші дрони, і наші дрони полетять по таким траєкторіям, аби обійти протиповітряну оборону Російської Федерації.
Абсолютно. Тобто, зрозуміло, що виступ публічний не буде містити в собі делікатну і секретну інформацію, яка стосується, абсолютно вірно, далеко не тільки нас, бо, перш за все, там все направлено на те, що ключ від української перемоги, він знаходиться на Заході. Ми без західної підтримки можемо вистояти криваво, страшно, відступаючи, втрачаючи тощо, на героїзмі і звитязі українського суспільства, українських чоловіків і жінок. Але перемогти, ну, очевидно, що все ж таки, мабуть, треба бути реалістами. Для цього нам необхідна західна підтримка. Що відбувається в зовнішньому контексті? Чому зараз з'являється цей план перемоги? Північна Корея взриває мости.
І підписує союзництво з Росією. До речі, про мости – це не про те, що вони а, не нападати збираються, в них доктрина інша. Хто розуміє про кількості, які можуть бути пів, північно-корейських солдатів на нашому фронті, просто подивіться населення Південної Кореї п'ятдесят один плюс мільйон і населення Північної Кореї двадцять шість мільйонів по тій статистиці, яку вони дають. Скільки там реально ніхто не знає, але точно не в плюс. Вони точно за меншну статистику давати не будуть. Беремо війну корейську сімдесятирічної давнини. Подивіться пропорцію, скільки воювало північних корейців, скільки воювало китайців поруч, мільйон двісті тисяч, до сотень тисяч а, корейців. І ще й радянські війська додайте, ну там невелика кількість була. Тобто, якщо говорити про їх власні мобілізаційні потреби, то в них немає тих мільйонів, які надіслати. Бо в нас же ж, ми ж про Північну Корею зараз значна частина суспільства, де експертне середовище, дізналася тільки коли актуалізувалося. Коли декілька років з усіх прасок кричить, що українського глобусу немає, викиньте, спаліть, забудьте. Ситуація в Індо-Тихоокеанському регіоні, в Латинській Америці з Гаяною, ситуація в Сахелі. Вони прямо впливають на театр бойових дій російсько-український. Не буде тих кількостей, які можуть реально загрожувати. Але що є? Вони підіймають ставки. Що робить Китай? Китай імітує, проводить навчання з відкритою легендою по блокаді а, морській е, Тайваню, захопленням портів. По ізраїльським військовим прилітає дрон, який не помітили, який не змогли збити тощо. Вперше втрати і а, поранення, велика кількість. Іран і всі інші, я тридцять секунд, підвищують ставки, бо розуміють, що ми заходимо в декілька місяців складного транзиту влади в Сполучених Штатів, викликів для трансатлантичної єдності, викликів через те, що будуть підніматися ставки на існуючих точках фронту, де є вже конфлікти, Близький Схід, Україна. З того, що Байдену потрібно завершити свою політичну кар'єру. Він п'ятдесят років в політиці, ну явно не наймінорнішій ноті. Відповідно, треба сказати, що от все це було заради того, що або посадили за стіл переговорів і десь зафіксували, і на Україну і Ізраїль давлять, або потрібно змінити парадигму стримування на парадигму примусу і сказати, це було виграний час, ми згуртували і тепер робимо. Україна так само з боку демократичного світу намагається цим планом перемоги підняти ставки, і щоб цим вікном скористалися не тільки сили зла, військ дестабілізації, як то можна називати, але й підняти рішучість демократичного світу.
Скільки, ну тобто, яка як, як наскільки сильна їхня військова потужність? Можливо, ви, пане Андрейків, нам скажете. Вони, ну, вони вміють воювати? Тобто, звісно, що кількість це теж важливо, але який в них потенціал військовий?
Дивіться, саме страшне, що може відбуватися у будь-якій діяльності, чи підприємницькій, чи зовнішньополітичній, тим більше військовій, це недооцінювати противника, зменшувати його вагу, можливості, опційність.
Угу.
І, власне, поява навіть п'яти-десяти тисяч військ не має значення приналежності країни, але якщо ці війська є на полі бою, вони в будь-якому випадку будуть змінювати вагу, пріоритетність, завдання, виклики і ризики. І тут головне для нас не наявність корейців, для нас головне розуміння, що Схід живе зовсім іншою парадигмою, ніж Захід. Корейці ніколи би не з'явилися навіть на тренувальних таборах Російської Федерації з підготовкою до направлення в Україну, якби на це не була, не була воля Пекіну. Це йде велика геополітична гра, насправді, коаліції західних демократій і, я так їх називаю, коаліцій східних диктатур, тому що за природою своєю джерела влади насправді у Китаї, у Російській Федерації, у Кореї і в Ірані, вони мають фактично одноосібне абсолютне управління або однієї особи, або дуже вузької політичної сили. І насправді в нас йде гра, яка передбачає дуже довгу продовжуваність ресурсності, застосування тактик, методик. І будемо реалістами, знаєте, ми можемо мати кілька реальностей: персональну реальність, уявну. А може бути от реальність бульбашки, коли хтось заліз в бульбашку і ти тягне всіх інших, намагаючись переконати в людей, що світ от живе саме в такому вимірі, що кудись він рухається в певному напрямку. І ви знаєте, що мене здивувало найбільше за останній час? От нещодавно у Варшаві пролунала повітряна тренувальна тривога. Я собі пригадав період вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, шостого-сьомого вересня німецькі війська наближаються до Варшави, а виходять варшавські газети, які наповнені ентузіазмом, які наповнені патріотизмом і наративами про те, що французи і англічани ось-ось їм допоможуть, ось-ось французи, англічани вийдуть на лінію Мажино і почнуть атаку на Рурські області Німеччини і таким чином, об'єднавшись згідно домовленості про спільну оборону між Великобританією. Я повертаюся знову ж таки в історію, тому що коли ми занадто надіємося на когось, ми наступаємо на ті самі граблі. Історія нам показує приклади, коли Польща, яка сподівалася на допомогу європейських країн, стала розмінною монетою. І коли, на жаль, німці підступали до Варшави, то варшавські газети виходили з позитивними наративами, що ось-ось їм хтось допоможуть. І ніхто полякам не допоміг. Згадаємо ще те, що англійський експедиційний корпус чисельністю понад сто сорок тисяч чоловік був висаджений у Франції в вересні тридцять дев'ятого року. Але активні бойові дії у Франції почалися у травні сорокового року. Що робили французи, англічани, бельгійці дев'ять місяців?
Вони ходили в театри, вони пили вино, вони одружувалися, вони народжували дітей. В цей час Польща спливала кров'ю. Останній оплот опору у Брестській фортеці – це були, власне, поляки, це останній польський гарнізон, який воював з німцями, з Гудеріаном настільки потужно, що німці залишили поляків вдобивати їх Радянському Союзу, а потім вийшли на спільний марш генерала Кривошеї і Гудеріана. І парадокс історії полягає в тому, що через менше ніж два роки вже німці добивали росіян в Брестській фортеці. І нічого історія людей не навчила. На сьогоднішній день, і коли вийшли безпосередньо на Бельгію через Ардени війська Гудеріана, то Франція впала за шість тижнів. сорок відсотків території було окуповано, а шістдесят відсотків французів співпрацювали з фашистами. Уряд Віші підтримував, давав продукти. А тепер поверніться до Дюнкерка. Ви знаєте, скільки лю-, скільки військових евакуювалося через Дюнкерк? триста сорок тисяч військових, які залишили півтора тисячі кулеметів, вісім тисяч пушок, тисячі пального, переправилися через Ла-Манш. І Черчилль звертався до людей, що ми не можемо спасти ваших дітей, спасайте їх самі. Англічани сідали на кораблі, на яхти і витягували величезну кількість військових, французів, бельгійців, англічан. Вони спасали себе самі. Тому Черчилль програв вибори після Другої світової війни, тому що реальність, вона жорстока. І поки ми до нашої реальності не повернемося, ми не зрозуміємо, що сьогодні світ є цинічний, глобальний, і кожна держава персонально переслідує власний економічний, політичний, військовий інтерес. І цей інтерес полягає в тому, що сказав Залужний. Військові концепції міняються. Франція програла з двома мільйонами війська в Другій світовій війні, тому що вона підтримала концепцію Першої світової війни. І Залужний сьогодні говорить, що це йде війна дронів, це йде війна технологій. Мобілізувати треба не людський ресурс. Мобілізувати потрібно промислові, інноваційні, технологічні ресурсні елементи будь-якої країни. Ось це є запорукою виграшу. Але ще один момент. Що ми бачимо з цими інноваціями? В Курську росіяни розстріляли дев'ять операторів безпілотних систем. Хто йде керувати безпілотниками? Це є ай ті-фахівці, це є фізики, це є математики, це є люди, які працюють головою, це є золотий фонд нації. Як вони вийшли на виконання бойового завдання? Вони вийшли з обмеженим Б К, їх ніхто не супроводжував, оцих науковців, які могли викладати в інститутах, які могли бути вчителями математики, фізики, писати програми. Їх запустили нібито в тил, без охорони, без супроводу. Оце є реальність. Оте все, що нам дає новий вихід, нову якість війни, має бути під охороною і супроводом. Ми маємо будувати підземні заводи, підземні цехи, ховати цих науковців, платити їм кошти, виходити на зовсім інший рівень, на рівень акценту, на внутрішні наші економічні, фінансові, людські ресурси. Ми постійно апелюємо до Заходу, зрозуміємо одне, що сила лише в нас самих.
І коли ми, здобудучи суб'єктність, ресурсність і впровадячи справжній менеджмент, формуємо свою суверенність, яку ми можемо декларувати як переддоговірну позицію, тоді ми можемо сподіватися, що нас хтось прийме. В НАТО не вступать просто так. Там є основних чотири кроки. Це є безпосередньо обговорення або консультації, це є передоговірна позиція, це є договірні ратифікаційні процедури, і після цього ще є імплементаційний період. Ми зараз на рівні консультацій. І навіть заява в членство в НАТО, от погодьмося з цим, запрошення, запрошення в НАТО не зупинить російські війська сьогодні і вже. Це дуже довгий процес. Членство в НАТО є необхідним, але одним із компонентів нашої перемоги. І перемога може бути за умови тільки одного компоненту, на який ми робимо ставку – на українську армію.